Контроль якості відділів продажів – це важливий процес, який допомагає підвищити ефективність роботи команди, збільшити рівень задоволеності ваших клієнтів і досягти поставлених цілей. В сьогоднішньому блозі ми розглянемо ключові показники, які оцінюються під час контролю якості продажів, і спробуємо пояснити, чому вони важливі для вашого бізнесу. Почнімо ми з того, що ж таке контроль якості відділу продажів. Контроль якості – це систематична оцінка роботи ваших менеджерів з продажів з метою виявлення сильних та слабких сторін їхньої діяльності. Цей процес він включає аналіз різних метрик, які дозволяють зрозуміти, наскільки ефективно команда ваша працює з потенційними клієнтами і наскільки вона ефективно закриває угоди. Ключові показники, які ми виділяємо для оцінки якості продажів. Найперше – це конверсія лідів у клієнта. Цей показник він визначає, скільки лідів, з якими працювала команда, перетворились на реальних клієнтів. Високий рівень конверсії він свідчить про те, що процес взаємодії з клієнтами він добре налагоджений, а менеджери, в свою чергу, ефективно виконують власну роботу. Вимірюється цей показник достатньо просто. Ми беремо загальну кількість клієнтів, ділимо її на кількість лідів і множимо на 100. Тобто важливо аналізувати цей показник окремо для різних каналів залучення лідів. Наступним показником є швидкість реакції на запит ваших клієнтів. Це про час, котрий менеджери витрачають на відповідь на перший запит вашого клієнта, що відіграє дуже важливу роль у формуванні враження про вашу компанію. Чим швидше ваш менеджер зв'яжеться з клієнтом, тим вища ймовірність того, що угода буде успішно закрита. Тут хочеться насправді додати маленьку рекомендацію, що автоматизація процесу розподілу заявок і використання CRM-системи вам допоможе знатно скоротити час відповіді і першого контакту. Наступний показник – це середня тривалість циклу продажів. Цей показник він демонструє, скільки часу в середньому займає завершення угоди, тобто від першого контакту до успішного підписання угоди чи здійснення покупки. Аналізувати цей показник відносно просто. Найперше, необхідно визначити етапи, які затягують цей процес, і наступне, важливо порівнювати тривалість циклу для різних продуктів чи послуг. Четвертим показником є середній чек угоди, то це середня сума угоди, яку менеджери закривають за певний період. Аналіз середнього чеку він дозволяє зрозуміти, наскільки ефективно ваша команда продає додаткові продукти і послуги. Тут є маленька порада. Важливо навчати менеджерів технік крос-продаж і апсейлу. Про це ми говорили трохи раніше в нашому блозі також. Показник п'ятий – рівень задоволеності клієнтів. Оцінка задоволеності клієнтів після взаємодії з вашим відділом продажів – це ключовий індикатор якості обслуговування. Вимірюється він насправді досить просто. Можна використовувати опитування після завершення угоди. І обов'язково важливо використовувати питання, які будуть звучати таким чином, наскільки ви задоволені обслуговуванням, чи, наприклад, чи рекомендували б ви нашу компанію власним друзям і знайомим. Шостим показником є рівень утримання клієнтів. Цей показник він показує, наскільки добре ваша команда з продажів утримує існуючих клієнтів. Формула тут насправді визначення дуже проста. Береться загальна кількість клієнтів на початок періоду, мінусується кількість клієнтів втрачених і ділиться на кількість клієнтів на початок періоду, помножених на 100. Сьомим показником є виконання плану продажів. Аналіз того, наскільки успішно команда досягає поставлених цілей, допомагає оцінити загальну ефективність роботи вашого відділу продажів. Покращується це декількома способами. Це можуть бути періодичні тренінги для менеджерів з продажу і використання мотиваційних програм. Восьмим показником ми виділяємо кількість дзвінків і зустрічей. Це насправді базові показники. Вони демонструють активність ваших менеджерів. Проте також важливо звертати увагу не лише на їхню кількість, але й на якість цих взаємодій. Дев'ятим показником є рівень відмов клієнтів. Тут варто відзначити, що високий рівень відмов він може свідчити про проблеми з продуктом, недостатню кваліфікацію конкретного менеджера чи менеджерів, чи неправильну обрану стратегію для продажів. І фінальним десятим показником ми виділяємо якість обробки заперечень. Аналіз того, як ваші менеджери реагують на заперечення ваших клієнтів, він допоможе виявити прогалини у знаннях про продукт і техніки спілкування з вашими клієнтами. Є насправді декілька шляхів, як покращити контроль якості продажів. Найперше – використання CRM-систем. Використання систем воно дозволяє автоматизувати процес збору і аналізу даних. Також це про проведення регулярних аудитів. Важливо аналізувати дзвінки, переписку, інші взаємодії з клієнтами. Звісно, це навчання менеджерів. Важливо інвестувати в тренінги з технік продажів обслуговування клієнтів. І також це про зворотній зв'язок. Тобто важливо надавати менеджерам конкретні рекомендації щодо покращення їхньої роботи. Контроль якості продажів – це ключовий процес, котрий дозволяє бізнесу не лише підвищувати доходи, але й покращувати якість взаємодії з клієнтами. Регулярний аналіз ключових показників він допомагає оперативно виявити проблемні зони, покращувати роботу команди з продажів. Коли у вас залишились запитання чи бажаєте замовити дану послугу, посилання під відео, залишайте заявку, наші менеджери з вами зв'яжуться, дадуть відповіді на всі запитання, і ми точно знайдемо точки зростання вашого відділу продажів.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.